Любі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Аня, я візажист, гример кіно та телебачення і авторка інтенсиву «Щоденний макіяж з нуля». В минулому відео я вам розказувала за цей інтенсив, що стартує вже навчання, і зараз отримала просто неймовірну кількість відгуків. Я насправді дуже щаслива. Я знаю, що цей продукт крутезний, тому що він закриває просто всі питання в макіяжі з підбором косметики, з ось таким неймовірно легким охайним макіяжем. Дівчата вже вчаться, пишуть мені просто купу відгуків. Я щаслива. Якщо ти ще не з нами, посилання на сайт буде під відео, обов'язково дивись програму та доєднуйся. А сьогодні у відео я з вами поділюся своїми топ-10 бюджетних продуктів. Це ті продукти, які я буду купувати знов і знов і знов, і вони дійсно вартують уваги. Поїхали, дівчатка. І перший продукт – це ось така сироватка. Це доглядовий продукт, але я його використовую в якості бази під макіяж, тому що він має дуже такий класний липкий шар, на який як начебто приклеюється тональний. Сироватка з трояндою від бренду Medi Peel. Я її купувала на мейкапі десь в районі 500 з копійками гривень. Я рахую, що це бюджетно, тому що тут величезний об'єм 100 мл. Я залишу, дівчатка, посилання на оці всі продукти, про які я вам буду говорити, також під відео для зручності відразу з посиланнями. Тому переходьте, там собі будете дивитися. Так, перший продукт – це сироватка. Наступний продукт – це ось такі кремові рум'яна. Це такі, знаєте, взагалі не рум'яна, а вони як тінт рум'яна для губ і для щік. Теж випадкова моя знахідка від бренду Physicians Formula. Хто не знає, це веганський бренд, який не тестується на тваринах, і його створив мужчинчик, <laughs> у жінки якого була алергія на косметику, і він створив цей косметичний бренд Physicians Formula. У них були класні тональні, які вони, бляха, зняли з виробництва, але ось ці рум'яна я дуже рекомендую. Вони, до речі, підходять на літо, вони не роз'їдають тон, вони мають основу не воскову, а більш таку стійку, і їх можна використовувати і в якості помади, і в якості рум'ян. Там є декілька відтіночків, саме у мене відтінок Brilliant Peach, він такий трошечки більш тепліший, і ще один є там більш прохолодніший, але я, на жаль, не пам'ятаю назву, у них там, в принципі, всього, здається, декілька відтінків. Теж вам вкажу під відео. Так, наступний продукт – це ось такий блиск від бренду Topface. Теж, хто не знайомий з цим брендом, у них дуже багато крутезних продуктів, і саме в цьому відео, мені здається, буде декілька продуктів від цього бренду. У мене у відтіночку 009, такий рожевенький, <laughs> підходить дівчаткам з нейтральним та прохолодним підтоном шкіри. Якщо ви більш тепліша по кольору шкіри, така більш засмаліша, я зараз, в принципі, теж, можна сказати, вже нічого собі засмагла, <laughs> але все ж таки не така, як більшість, да, таких дівчат, які від природи засмаглі. То таким дівчаткам підійде відтіночок 10, він більш такий персиковий. Цей все ж таки більш рожевенький, але дуже класно. Ці блиски мені подобаються тим, що вони мають саме такий, знаєте, плотний відтінок, тобто плотний колір. Вони не прозорі, а саме віддають оцей колір, який є В упаковочці. Тому рекомендацію. Рухаємося далі, і наступне, давайте вже помаду візьмемо, так як був блиск. Це бренд Paese, польський бренд, я думаю, що всі ви його знаєте. У них вийшла нова лінійка помадок, таких зволожуючих кремових помад. І у мене ця помада у відтінку 400. Дуже прикольний колір, дівчатка, такий нюдовий, під олівчик на кожен день, теж дуже класний продукт. Він, до речі, класно пахне якоюсь такою, напевно, чи олійкою, чи карамелькою, але класно пахне. Я вже трошки помаду почекрижила, дівчат, тому що я <laughs> переплавляла помади для зручності в собі такий спеціальний бокс. Хто не бачив, до речі, це відео, воно є в шорцах, можете зайти подивитися, як я там плавлю помади за допомогою утюжка для волосся. <laughs> Так, а ми рухаємося з вами далі, і наступна це ось така сіяшка від бренду LAMEL. Мені дуже подобається, вона така прям, знаєте, ну, взагалі за свої там 200 гривень дуже крута. Там два відтіночка, є більш прохолодніший, більш тепліший. У мене це, здається, більш тепліший. Мені прямо вона заходить навіть на кожен день, можна собі трошки додати в якості такої блискітки ніжної на повіку. Бренд LAMEL, теж, я думаю, всі ви його знаєте. Далі у мене ось такий скульптор від бренду Eveline у відтіночку 01 Milky Way. Теж дуже класний колір, а саме головне, у цього продукту дуже крута текстура. Тобто вона не матова, яку ви знаєте, нанесли і розтушувати нереально. Вона така має сатиновий крутий фініш. І там теж є більш прохолодніший продукт, як оцей, але він теж не супер сірий, він такий в міру, да? Тобто він не супер теплий, але і не сірий. І є більш тепліший, прям бронзер, вже для дівчаток більш засмаглих. Оцей підійде більшості, 01, дуже класний. І далі палетка від бренду Topface. У них там, дівчат, цих палеток насправді дуже багато кольорів. Це у мене відтінок 006, така базова палеточка з більш прохолодними відтінками. Тут дуже красиво цей сіро-коричневий колір для смокі, для таких, знаєте, смокі, з якими навіть можна в день вийти, да? Тобто не суперінтенсивний колір. І отакі от нюдові відтіночки теж будуть дуже красиво на кожен день, але там цих палеток по кольорам дуже-дуже багато. Зверніть увагу, тому що вона вартує десь, напевно, 200 чи 300 гривень, але текстура цих тіней, вона просто не гірша за люксові тіні. Тому, дівчатка, рекомендую. Так, далі у нас залишилось три продукти. Ось такий гель для брів від бренду Claresa. Це прозорий гель для брів, який дуже круто фіксує. От хто собі там любить такі бровки, знаєте, зачесувати і фіксувати, я рекомендую оцей гель. У нього така, правда, манюська щіточка, <laughs> прям зовсім манюська, але мені насправді такою навіть зручніше користуватись, ніж оціми суперпухнастими. Прозорий гель круто фіксує, вартує там 150 гривень, здається.
Так, тепер консилер у нас залишається, дівчат. Я думаю, що всі ви знаєте бренд Enaoch, оці всі їхні тональні колаген, консилери, пудри у них навіть є. Ось цей консилер саме в цьому форматі, бо там ще є трошки інший, у відтіночку 01. Він здається темним, але він круто перекриває саме синьо-фіолетові синячки, тому теж його рекомендую. У нього така середня щільність, він не супер сушить під очима і дуже класно нейтралізує синячок. Тому хто шукав якийсь бюджетний прикольний консилер, звертайте увагу на цей. Так, і останній продукт, який я купила буквально вчора, йдучи додому, це ось така палеточка рум'ян. Чим вона мені подобається? Тим, що тут рум'яна в усіх відтінках. І теплі, і холодні, і нейтральні. Якщо ви не знаєте, яку придбати, і вам подобається і те, і те, і те, можете собі взяти ось таку палетку. І, до речі, саме цю палеточку теж я показувала дівчаткам на інтенсиві «Щоденний макіяж з нуля», де ми розбирали, які рум'яна пасують якій зовнішності. Тому що комусь пасують більш такі тепліші відтіночки, можна використовувати там нейтральні, а саме прохолодні відтінки теж пасують дівчатам саме тільки з прохолодним нейтральним підтоном шкіри. Тому що якщо нанести там неправильний відтінок рум'ян, він може, м'яко кажучи, вас не освіжати. Тому теж нагадую ще раз, доєднуйтесь до цього інтенсиву, бо він мега крутий, і сподіваюся, що це відео з бюджетними знахідками було для вас корисне. Номера всіх продуктів буде під відео разом з посиланнями. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, сподіваюся, що вам було цікаво. Я, знаєте, така змотивована вашими коментарями, підписками знімати нові відео, тому якщо ви мене дивитесь, але не підписані, обов'язково підпишіться. Всім гарного дня, гарного настрою і до зустрічі у нових відео.